Березень в Одесі – це завжди інтрига. Сьогодні похмуро та можливий дощ, а завтра знову сонце та плюс десять. Але при цьому зимові речі краще далеко не ховати. Адже погода в нашому місті завжди непередбачувана. Вітаю, мене звати Олександр Подолюк і ви дивитесь проєкт «Новини Live». То чого варто очікувати від весни цього року і як сильно змінюється клімат в Одеському регіоні? Про це нам розповість Ліонела Бєлодонова, синоптик Одеського гідрометеорологічного центру.
По багаторічним кліматичним даним дуже часто місяць березень характеризується чергуванням теплої та холодної повітряної маси. Тому, наприклад, за останню добу дванадцятого березня в місті Одеса середньодобова температура повітря була вища за норму на десять градусів. За весь час існування существує багаторічний кліматичний ряд, який формує кліматичний ряд в місті Одеса та Одеської області. Тому що це не самий високий показник в місті Одеса. За попередніми прогностичними даними, чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня по території Одеської області очікується дуже тепла погода, переважно без істотних опадів. Лише вночі чотирнадцятого березня ми очікуємо невеликий дощ. Вітер переважно південної чверті, південний, південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду і очікуємо температура повітря вночі сім-дванадцять тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять, у прибережній зоні до п'ятнадцяти-сімнадцяти тепла. Але шістнадцятого та сімнадцятого березня очікується проходження холодного атмосферного фронту, що зміщується з північного заходу. Очікується невеликий місцями помірний дощ, температура повітря почне поступово знижуватися. Вночі шістнадцятого березня очікуємо температура повітря вночі шість-одинадцять тепла, вдень одинадцять-шістнадцять тепла. Але сімнадцятого березня вночі подальше зниження температури повітря до одного-шести тепла, вдень до семи-дванадцяти тепла. По багаторічним кліматичним даним дуже часто весна по території Одеської області та міста Одеса характеризується чергуванням теплої та холодної повітряної маси. Тепло однозначно повернеться, тому одесити вже у кінці квітня можуть розраховувати на теплу повітряну масу та теплі гарні умови. За попередніми прогностичними даними, в останню декаду місяця березня очікується погіршення погодних умов та значне зниження температури повітря. Тому гідрометцентр Чорного та Азовського морів рекомендує всім теплі речі не ховати у шухлядку. Існує багато різних аспектів, у тому числі антропогенних факторів, які впливають на кліматичні погодні умови. Якщо говорити про клімат, то війна однозначно впливає на кліматичні показники та погодні умови По території України. Тяжкі метали, вони зависають в приземному слої атмосфери і дуже негативно впливають на стан людини. Ми акцентуємо свою увагу на прогностичні центри та прогностичні метеорологічні центри і прогностичні карти для того, щоб давати точний прогноз по території Одеської області та міста Одеса. Неважливо, яка погода на вулиці, гідрометцентр Чорного та Азовського морів бажає вам гарного настрою та знаходити плюси у всьому.
Що ж, ось такі прогнози від синоптиків. А якою буде весна насправді, побачимо. Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі найактуальніших подій півдня України.